А вже за мить віртуоз грає на різних інструментах. Євген Хмара із скрипалями і віолончелісткою на сцені оперного театру Дніпра зривають заслужені оплески.
Тут з максимальним теплом хочу представити цей чарівний колектив, який називається Tone Art. І давайте, встаньте, будь ласка. Давайте все, все по-чесному.
До Дніпра Євген Хмара привіз програму «Музика для зцілення душі». Грав із колегами так, що глядачі не стримували емоцій.
Вони всі допомагали в організації цього концерту.
Починається з яких таких невеличких ноток, а потім вже розкривається вся, і ти просто милуєшся, аж е, на очах сльози наворачуються.
Зміст музичної програми, з якою подорожує Україною, композитор пояснює дуже просто.
Якщо розкладати трошки на фізику, то музика здатна змінювати структуру молекул води. А ми з вами, люди, сімдесят відсотків складаємось з води. Тому дійсно, коли ми слухаємо класну музику, ми гармонізуємось, ми наповнюємось і ми дійсно зцілюємося.
Останнього разу Євген Хмара був у Дніпрі два роки тому. За цей час, розповідає, змінилось усе, окрім мрії, яка ще більше зміцнила українців.
Справді ми всі мріємо, щоб вона дуже класно і потужно зазвучала в Краснодарському краї, в Білгородській області і десь там на, на Красній площаді в Москві.
Цей виступ відбувся в рамках благодійного туру. У Дніпрі вдалося зібрати біля двадцяти шести тисяч гривень на потреби української армії.